Бім-бім. Це вже не потребує, типу, під'єднання, так? Воно там має десь бути защелкнуте, але ось якось так. У нас двадцятий рік. Але сколів не бачу. Біда. Оце біда. Оце прям біда, біда.
Всім вітання, ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні їдемо оглядати автомобіль Skoda Enyaq. Думаю, що буде цікаво, побачимо цей автомобіль. Є в мене певні підозри, але перед оглядом транспортного засобу, який скинув мені один з військових побратимів, я попросив його, кажу, дивись, друже, давай так, зателефонуй до продавця цього автомобіля і скажи, слухайте, реально, буде їхати експерт, це буде далеко, йому треба заплатити за дорогу, за роботу, якби, я військовий, скажіть, будь ласка, чи з автомобілем все гаразд? Тобто, чи є якісь по автомобілю недоліки, проблеми, е, ну, заявлено щось, ну, скажіть, будь ласка, ну, будь ласка, я військовий, ну, тобто, ну, скажіть так, як є. Прохання було таке. Я просто попросив замовника. Він зателефонував, сказав, мені Андрій, сказали з автомобілем, все гаразд, можете їхати, дозволяють оглядати.
Андрій, доброго ранку. Е, Я зателефонував е, стосовно авто. Ну, мені гарантують, начебто все добре з автомобілем і ніяких підводних каменів е, немає в неї. Е, Але ж все ж, але ж все ж таки, ну, я хочу, щоб е, ви її перевірили е, і подивились.
Все окей. Їдемо і оглянемо. Побачимо. Поїдемо, оглянемо. І якщо все так виявиться, як є, я, я навіть прорекламую цього продавця без проблем, безплатно, я за це нічого з нього не візьму. Е, але є в мене якісь певні сумніви. Певні сумніви в тому, що автомобіль вже доволі довго продається. Там зараз сто вісімдесят щось там чотири чи п'ять, а автомобіль більше року тому назад мав сто вісімдесят дві чи сто вісімдесят три тисячі. Тому, якби, де цей рік зник, чи чому автомобіль так довго не продається, чи тут скручений пробіг, якби, це запитання, на які ми відповімо одразу, ну, одразу буквально через секунду.
І так, друзі, і так, друзі, для вас прийшла секунда часу. Мені пройшла півтори години часу для того, щоб оглянути автомобіль. А, з чого ж почати? З чого ж почати? Ем, давайте почнемо з підозр. Назвемо це так, підозр.
Хто підкаже, що не так з автомобілем, в якого задній правий ремінь безпеки зношений, мабуть, більше, ніж водійський. Хто знає? Ну, напишіть.
Отож, як ви думаєте, що такого може бути з автомобілем реально, якщо в нього, ну, не так, скажімо, критично зовсім, але в нього затертий більший задній ряд. І багажник. Ну, накладка багажника. Не прям скажу. Моя підозра. Назвемо це моєю підозрою і на цьому якби. Я думаю, що це автомобіль таксі. Я думаю, що це автомобіль таксі. Я спробую знайти якусь фотографію, як такі шкоди виглядають в Норвегії. Ну, з такими жовтими смужками. Ну, якби я, це якби моя підозра. Я думаю, що загалом, якщо по ВІН-коду якби розкопати ту інформацію, можливо, десь та й е, вспливе, але не знаю, не впевнений. Е, моя підозра. Друге. Автомобіль не підготовлений. Це теж такий собі підхід. Чесно, попереджаю, що приїде людина, сказали, можна оглядати, все. Ну, помийте його ж, це ж не важко. Третє. Е... Коли питаєш людину, чи все з автомобілем гаразд, ну, треба ж сказати, що він з таксі, так чи ні? Ну, скажіть мені, це, це типу, для вас, якщо ви почуєте, що автомобіль з таксі, це проблема чи ні загалом? Ну, якщо він в нормальному, косметичному, технічному стані, ну, це норм чи ні? Ну, ви ж, відверто кажучи, багато хто купує автомобіль, ми не знаємо, БУ, ну, тобто, який був у використанні, який там був власник, як він за ним доглядав. Ну, усьому. Є техогляди, є, ну, сервісна історія, обслуговування, так, але ми не маємо історії по тому, там він, як він поводився з салоном, розливав він каву детально там чи ні. Ну, тут якісь такі речі. Скажімо, а чим погане таксі?
Тому, е, як ви ставитесь до автомобіля з таксі? Тобто, якщо ви телефонуєте, вам скажуть автомобіль з таксі, ви скажете окей, це норм, головне, щоб технічно було добре, чи ні, ви скажете гаразд, ні, ні, мене не цікавить. Я думаю, що більшість з вас скаже, ні, ні, мене такий автомобіль не цікавить таксі. Це значить, воно постійно їздило, це не власний автомобіль, тобто відносилося як до робочого, задній ряд затертий. От там таке і було, особливо справа. Ну, у мене підозра особиста, що це таксі. Це відноситься до пунктів таких, як ви вважаєте, що от продавець мав сказати, типу, от це автомобіль таксі. Чи ні? Я вважаю, що так. І що? Скажете, ну, от військовий, ну не сказали, що це таксі. Головне, щоб технічно було добре. І тут, е, якби, таксі, не таксі, це одна справа. М, так якби замовник нормально відносився до пробігу, е, скажімо, там сто вісімдесят з лишком тисяч. Нормально абсолютно. Тобто це для нього гаразд. І ціна на автомобіль не така вже й маленька. двадцять, двадцять п'ять тисяч з половиною чи двадцять шість тисяч доларів. Це не мала ціна за такий пробіг. Я розумію, що автомобіль дві тисячі двадцять першого року виготовлення, але ціна не маленька. Ви скажете, ну, мені добре таксі, ви відноситеся до групи людей, які вважають, мені таксі окей, ну, тільки би технічно і по кузову. По кузову вона насправді не фарбована, є то, що якийсь там вміст корозії вже на задній, ну, нижній частині передньої правої двері. Сколи, царапини, кажу, задній ряд, прям резинки дуже затерті. Е, тобто, ну, уплотняючи. І е, технічно. Дивіться, проста, абсолютно проста математика. Я вмикаю автомобіль, і що я перед собою бачу? Вмикається кон-, система кондиціонування, пробую підігріви, підігрів керма, якби це все тестую, але перше, що мене турбує, автомобіль у нас, е, двадцять перший рік, е, це Skoda Enyaq з батареєю вісімдесят, тобто сімдесят сім кіловат. І, е, ну, сімдесят сім кіловат не, тобто корисної ємності акумуляторної батареї. А ви вмикаєте автомобіль і бачите тридцять один відсоток залишку акумуляторної батареї, запас ходу, увага, сімдесят кілометрів. сімдесят чи сімдесят один кілометр. Тобто проста математика вам підказує, що якщо ви цю цифру по сімдесят один кілометр помножити там на три, то приблизно буде там, скажімо, там дев'яносто три відсотки. Тобто ви там на дев'яносто трьох відсотках акумуляторної батареї проїдете всього-навсього двісті десять кілометрів сімдесят сім кіловат.
Все стає на свої місця. Коли я підключаю діагностику, бачу, що у нас сівша акумуляторна батарея дванадцятивольтова, внаслідок чого там купа помилок. Е, справді затертенький салон, ну сто вісімдесят тисяч пробігу все-таки. Підозра, я таке і казав, на таксі, тому що є якісь клавіші, є якісь там певні такі інші речі, і е, затертий задній ряд, ну і праве переднє. І якщо подивитися по діагностичному обладнанню, аналогічно, як і перевіряється, там є гольфи, все.
Тобто у нас при тридцяти одному відсотку чотирнадцять кіловат електроенергії. Це що ж виходить, що тут скільки помножити на три, трішки більше, ніж на три. двадцять вісім, сорок два, сорок п'ять кіловат залишилось? Біда. Оце біда. Оце прям біда, біда. Ось чотирнадцять кіловат і тридцять один відсоток. От і все.
На ось цьому відсотку залишку акумуляторної батареї у нас в акумуляторах батареї загалом залишку чотирнадцять і один кіловат електроенергії. Методом складних або дуже простих математичних розрахунків ви можете прийти до цифри, що повна ємність цієї батареї складає сорок п'ять кіловат. А це п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят вісім відсотків. Зараз. Це п'ятдесят вісім з половиною відсотків, якщо бути точним, сох залишок цієї батареї. Як вам? Я, відверто кажучи, вражений. Чому? Тому що, перше, як я й казав, це не можна назвати, що технічно з автомобілем все гаразд. Якщо ви скажете, ну, автомобілі сто вісімдесят тисяч пробігу, я вам скажу, слухайте, а сто вісімдесят тисяч пробігу і сорок п'ять, сорок два, сорок три, та байдуже, сорок відсотків сох втрачений за сто вісімдесят тисяч, це шалений показник. Це шалений. Це ліфи приїжджають, дванадцятий-тринадцятий рік, в них на сто вісімдесят тисяч менша деградація батареї буває. То це як назвати? Ну як це назвати? Це також відноситься до того, що казав продавець, технічно з автомобілем все гаразд. І, і у вас, ну, реально, якби повертається язик, ну, військовим це сказати, людям, які боронять нашу країну, ризикують своїм життям. Ну, якби, скажи реально, що, ну, типу, батарея там вже підуставши.
Я не знаю, як, як, ну, знаєте, е, я не можу себе назвати людиною, яка там надзвичайно там сильно допомагає військовим. Я допомагаю тим, чим можу. Кожен з вас, мабуть, допомагає, чим може, я сподіваюся. Але коли стоїть питання про те, що людина заробила своїм життям, перепрошую, кошти і хоче купити автомобіль, ну не повернеться язик не розказати йому про такі речі. Ви скажете, вони не знали сох батареї? Автомобіль продається рік. Я думаю, що вони все знали. Про таксі, окей, це моя здогадка, нехай це буде там, ну, якби, моя здогадка. Але сорок відсотків батареї, я подивився, у нас є існуюча якась помилка по блоку інвертор швидкої зарядки. І я так розумію, там ще може бути по швидкій зарядці помилка, тому що, мабуть, деградація в нас така, і оскільки це таксі, тому що ця батарея просто постійно жила швидкою зарядкою, от і все. Емоційне відео, але я вам скажу, якби свої враження на закінчення. Той, хто шукає, мене запитують, чому ти не рекомендуєш ай ді? Ну, якби Volkswagen ай ді чотири, Cross, Америка, Китай, ну, європейський. Тому що я зауважив, навіть при спокійній експлуатації, от в мене був також ай ді чотири, сто сімдесят чи сто вісімдесят теж пробігу, і там була деградація вісімнадцять відсотків. вісімдесят два чи вісімдесят три сох. І це, мабуть, один з найкращих показників. Ну, тобто це в середньому, в середньому ай ді-шка падає на один відсоток кожні десять тисяч кілометрів. Скажете, що це нормальні показники? Я скажу, ну, якби, мабуть, не найгірший, але далеко не найкращий. Ну, так, як заряджали, там, чи тримали повністю на заряджені батареї, ну, якби це все зрозуміло. Але в середньому це один відсоток, але це не є хороший показник. Додамо до проблем з айтішкою, з програмним забезпеченням, підвищеними тим дисплеєм, які живуть своїм життям. Вибачте, ну мене це турбує, якби чому не додати от замість цих сенсорних управлінь і клавішем клімат-контролем, які десь скопіювали, не знаю, з Peugeot триста вісім, повернутися до ось, ну, старенький гольф, сьомий вже, старенький, є крутилка. Я не знаю, ну, народний автомобіль має бути саме такий. Може, я помиляюсь, це моє суб'єктивне враження. Але враховуючи деградацію і недороблений, м'яко кажучи, авто, ай ді чотири мені не надто імпонує. Тому ось, ось така моя позиція. Е, не знаю, що до цього додати. Був заявлений пробіг сто вісімдесят чотири чи сто вісімдесят п'ять, по факту сто вісімдесят вісім, ну, три тисячі наїздили. Ну, таке собі. Ну, нічого страшного.
Просто жах. Ну, якби, самі розумієте, якби це все крутиться навколо цифри двадцять п'ять, двадцять п'ять тисяч доларів за батарею п'ятдесят, скільки там, там, сорок кіловат. сорок кіловат. То ви за двадцять п'ять штук купуєте майже тридцять шостий гольф. Ну, якби по батареї я говорю. сорок п'ять кіловат – це батарея, яка є номіналом, скажімо, у Peugeot Citroën. Ці всі п'ятдесят кіловатні, по факту там сорок шість з чимось кіловат, тобто ну, приблизно ось таку кіловатність у вас зараз присутня. Не знаю, що вам сказати. Ну, типу, якби цей автомобіль, мабуть, ще продається. Якщо його подивиться продавець цього автомобіля і захоче зі мною поспілкуватися, та без проблем, але мені здається, я нічого якби надзвичайного в сторону. Розумієте, якби моя робота — перевірка автомобілів, і не завжди ти можеш публікувати той контент перевіреного автомобіля, тому що є різні продавці. Але тут просто я, я не розумію, якби мені це не зрозуміло. А вирішувати вам. Якщо для вас такий софт, така акумуляторна батарея, такий стан, така ціна, перш за все, ок, справа за вами. Ви дивились канал «Автопогляд». Якщо вам потрібно перевірити, підібрати автомобіль, телефонуйте за номером, але, як то кажуть, на заході після Пасхи. Тому що до Пасхи, як то кажуть, вже гарячий період, вже просто телефон розривається, вже... Ну, хіба перевірити автомобіль підбір, навіть не телефонуйте. Після Пасхи. Все, па-па. Всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть нашу країну, допомагайте нашим воїнам, якщо ви не безпосередньо учасник війни. Бажаю вам всього найкращого.